Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Рашисти не планують проводити бодай якусь адекватну підготовку своїх мобілізованих та ледь не одразу кидають їх на фронт. Такий висновок можна зробити з інформації в соцмережах та повідомленнях Генштабу Зе Ес У. Крім того, є випадки втрат серед мобілізованих уже безпосередньо на фронті, деякі ж навіть з потягів не встигли вийти. Удари прийшлись на ешелони в Луганську. Зокрема, як відзначав наш Генеральний штаб у зведенні, російське командування відправляє новомобілізованих на фронт без підготовки. Ними будуть доукомплектовувати підрозділи, які зазнали втрат безпосередньо на лінії зіткнення. Іншими словами, передусім мобілізовані будуть затикати дірки там, де це потрібно у першу чергу. Наприклад, як скаржиться дружина одного з мобілізованих, підсилення потребує двісті тридцять сьомий танковий полк, що входить до складу третьої мотострілецької дивізії. Цей полк орієнтовно на початку квітня окупанти перекинули в район Ізюма. Згодом він отримав поразки під час контрнаступу Збройних сил України. На Харківщині був вимушений тікати і наразі потребує поповнення, яке, судячи з повідомлення вище, після навчань тривалістю аж в один день, буде одразу направлене на передову. Можливо, мобілізація у розмірі трьохсот тисяч на першому етапі Кремлем була оголошена одразу з урахуванням втрат під час маршу до пунктів підготовки. Те, що мобілізація у Р Ф відбувається з максимальним поспіхом та традиційним для Кремля вкрай низьким ступенем підготовки, стало відомо одразу. На її фактично третій день з'явився новий масив фото та відео, з яких Defense Express відібрав найбільш характерні. В першу чергу стрункість рядів мобілізованих, відчуття воєнного братерства одразу підкосила взаємна нелюбов та принизливе ставлення один до одного різнобарвного національного складу Р Ф. Бійки ще під час відправлення до пунктів підготовки перше, з чим зіткнулись мобілізовані. Хто там кого називає чебуреком, як вже сегментовані за принципом національності Збройні сили Р Ф перетравлять нове поповнення і як розквітне землячество у підрозділах, тема окрема і вкрай цікава, майже як програма у світі тварин. Але необхідно відмітити іще один вкрай цікавий факт – поспіх з перекидання мобілізованих, який міг призвести до втрати боєздатності майбутнього особового складу, ще на марші. На це звернули увагу користувачі одного відомого форуму, присвяченого військовій тематиці. На фото та відео перекидання військово-транспортним літаком Ан дванадцять з Магадана мобілізованих. Але справа в тому, що у цього літака вантажна кабіна, в якому розмістились призвані, не герметизована. В неї є лише невеликий, на десять осіб, герметичний відсік для техніків та, звісно, герметична кабіна екіпажу. Тобто десь сотня мобіків під час польоту з Магадана до Хабаровська чи до Нерюнгрі, де їх можливо пересадити на залізницю, дальністю тисяча п'ятсот кілометрів на швидкості до чотирьохсот кілометрів на годину та висоті до чотирьох кілометрів, дізнаються всі радощі такого польоту, а саме температура за бортом та протяги у салоні до мінус двадцяти п'яти градусів. Ще одне відео, де шістдесятитрьохрічний пенсіонер, підполковник запасу, призваний за мобілізацією попри перевищення граничного віку перебування у запасі до п'ятдесяти п'яти років для підполковників, жаліється на свою долю. На відео він називає навіть місце проведення двотижневої підготовки у населеному пункті Прудбой у Волгоградській області, двісті двадцять четвертий загальновійськовий учбовий центр.
Але окрім цього, вкрай важливо звернути увагу, що він вже отримав комплект форми, літньої форми. А максимальна температура в день зараз там до двадцяти градусів в день, а у наступну неділю у цьому регіоні Р Ф вночі вже обіцяють, уночі бадьорих шість градусів поки що тепла. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.